Доброго ранку, любі друзі! Доброго ранку, найкращі учні Одеси! Я бачу ваші сяючі очі, усміхнені обличчя, дружні привітання. Це говорить про те, що настало свято Нового року, з Новим роком, з новим навчальним роком. Настав час повернення до школи, час несподіваних відкриттів, нових досягнень і звершень. Час зухвалих викликів, які ми з вами подолаємо разом. Бажаю вам не втрачати, любі учні, інтересу до навчання, наполегливості, відмінних оцінок, надійних друзів і, звичайно ж, розуміючих добрих вчителів. Дорогі любі вчителі, мої найщиріші слова вдячності вам. Саме ви створюєте атмосферу любові, поваги і радості, створюєте ситуацію успіху для кожної дитини. Ваш талант, терпіння, відповідальність є підґрунтям успішності учнів. Натхнення вам, найкращих учнів, здоров'я. Любі батьки, шановні батьки, сьогодні свято і ваше. Діти пішли до школи. Нехай вони радують вас своїми досягненнями, а вам вистачає терпіння, тепла, енергії завжди бути поруч з, з, з ними. Це свято є ем, великим святом до, для, до наш, для наших майбутніх випускників, одинадцятикласників. Е, любі, любі наші дорослі діти, ви піднімаєтеся на останню сходинку шкільного життя. І я впевнена, що всі ці роки ви запам'ятаєте на багато-багато часу. Час плине дуже-дуже швидко. І бажаю вам здолати цю сходинку рішуче і легко. І здобути ті знання, які вам допоможуть зробити впевнений крок у майбутнє. Е, ну, звичайно, це свято дуже довго чекали наші е, найменші учні, дорогі першокласники. Наша велика шкільна родина приймає вас в свої обійми. Сьогодні для вас все вперше. Перший рюкзак, перший дзвоник, перший урок і перша вчителька, яка з великою радістю поведе вас цікавою, неймовірною, інколи непростою мандрівкою країною знань.
Будьте сміливими і допитливими. Відкривайте для себе прекрасний світ науки. Нехай уроки будуть цікавими, книжки чудовими, а шкільна дружба міцною. Всіх зі святом нового навчального року. Нехай здійсняться всі наші мрії і сподівання. Здоров'я всім, миру Україні і перемоги!
Червоне сонце, червоний мак. А ви цього не можете.
Ні. Я найголовніший. Бо я можу намалювати сонце, можу намалювати морський пісок, можу намалювати курча і лимон. Я найголовніший.
Вибачте, але я тут найголовніша. Я можу намалювати море. Я можу намалювати річку, небо і сливу. Я тут найголовніша.
Ні. Найголовніша тут я. Тому що я можу намалювати ніч. І взагалі, я можу зафарбувати все, що ви тут намалювали. Тому я найголовніша.
Та ні, я найголовніша.
Ні.
Я найголовніший.
Ні.
Почали сперечатися фарби.
Найголовніша я.
Кожна казала, що саме вона найголовніша. Вирішили вони залишити рідний будинок і пішли мандрувати світом. Горді і самотні пішли вони кожна у свій бік. Червона фарба зустріла яскравого метелика на своєму шляху. Захотіла вона його намалювати. Але у неї вийшов червоний метелик, зовсім не схожий на справжнього. Засмутилась червона фарба. Жовта фарба побачила на своєму шляху чарівну казкову квітку. Спробувала її намалювати.
Але в неї вийшла жовта квітка на жовтому стеблі з жовтим листям, зовсім не схожа на казкову красуню. Заплакала жовта фарба. Синій фарбі трапився на її шляху яскравий стиглий кавун. Стала малювати його. І вийшов у неї зовсім не стиглий і не справжній, а синій-синій кавун. Засумувала синя фарба. А чорна фарба взагалі все, що не починала малювати, все в неї було чорне, як ніч. Довго сумували на самоті наші герої. І ось одного разу після дощу вийшли вони всі одночасно на велику лісову галявину. Дуже зраділи фарби, що вони знову разом. Вони одразу взялися до справи.
До мети лети на повні вітрила. Відпусти, відпусти у душі віконце, в серце пусти, пусти веселкове сонце. Кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі. Кольорове дитинство, діти щасливі, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Кольорове дитинство, де барвисті мрії,
Диво казки так близько, діти щасливі.
радісно є навколо, бо усмішки всі щирі. Кольорове дитинство, діти щасливі.
Раптом хмари розсіялися, виглянуло сонечко, посміхнулося і лагідно сказала.
Кожен з вас гарний по-своєму, але тільки разом ми можемо творити дива.
Цього року наша шкільна картина засяє, заграє новими фарбами, новими кольорами. Тому що до нас приєднуються наші першокласники. Це Гераськін Дамір. Прошу батьків підвести Даміра Гераськіна. Логуткіна Еля, Лановенка Агнеса, Мельник Дамір, Модестова Аделіна, Скачкова Софія, Слободян Тимофій, Шимков Дмитро, Іваненко Матвій і Куценко Матвій. Матвій, ми вас чекаємо. Куценко Петро. Іваненко.
Іваненко, Куценко Матвій, Куценко Матвій. Подарунки для наших чудових першачків. Лунає перший дзвоник. Наш перший дзвоник дають наші випускниці Данилова Софія, Желязкова Дар'я та першокласник Слободян Тимофій.
Догоните его быстренько.
Нехай життя примхливе, суворе і мінливе, ти слухай своє серце та сміливо мандри, не спіши на сонце зранку, від сонця команду. Прямуй, мій друже, завжди ти дорогою добра, спіши на сонце зранку, від снова в ганку.
За руку ребенка и строитесь все парами.
Прямуй, мій друже, завжди ти дорогою добра. Забудь свої тривоги, поразки й перемоги, тому що часом доля не ловить, як сестра, якщо ж у друга скрута, ти поряд маєш бути, не зволікай до нього ти дорогою добра. Якщо ж у друга скрута, ти поряд маєш бути, не зволікай до нього ти дорогою добра. В житті бувають, друже, і сумніви, і спокуси. Не забувай, що це життя, а не дитяча гра, ти не втрачай надії, будь вірним своїй мрії. Прямуй, мій друже, завжди ти дорогою добра. Ти не втрачай надії, будь вірним своїй мрії. Прямуй, мій друже, завжди ти дорогою добра.
На перший урок заходить перший клас, а за ними другий. Суворе і мінливе, ти слухай своє серце та сміливо мандруй, ти спіши за сонцем зранку. Другий клас заходить на перший урок. Спіши за сонцем зранку, на батьківського ганку, прямуй, мій друже, завжди ти дорогою добра. Третій клас на перший урок іде. Забудь свої тривоги, поразки й перемоги. Четвертий. Якщо ж друга скрута, ти поряд маєш бути. П'ятий клас. До нього мчи дорогою добра. Якщо ж друга, шостий клас. Поряд маєш бути, не зволікай до нього мчи дорогою добра. Буваю, друже, сьомий клас. Не забувай, що це життя, а не дитяча гра, ти не втрачай надії. Восьмий клас. Свої мрії, прямуй, мій друже, завжди ти дорогою добра. Ти не втрачай надії, будь вірним своїй мрії. Прямуй, мій друже, завжди ти дорогою добра.